Вітаю на органічній садибі! Сьогодні розповім, як суттєво покращити будь-який рецепт квашених огірків. Скільки б я не бачив різних рецептів, чи то в збірках з рецептами, чи то в інтернеті, завжди квашені огірки робляться однаково в плані приготування розсолу. Ми закладаємо в банку всі наші листя, спеції і так далі, а окремо розводимо в холодній воді сіль і заливаємо огірки. Я ж для себе вирішив, що це вкрай нелогічно, адже будь-яка людина, яка готувала розсол або маринад, знає, наскільки смачніше виходить страва, якщо саме маринад проварити. Я вирішив по цьому ж принципу зробити свій розсол. Тобто, окрім того, що в баночку я закладаю всі потрібні спеції, я закладаю ще якусь частину цих спецій і листя в кастрюльку і закидаю сюди сіль і довожу все це до кипіння, проварюю так, щоб воно натягнуло дуже гарно всі оці наші спеції і листя. І потім, коли вже цей розсол охолоне, я ним заливаю огірки. Можна робити два варіанти: або заливати трошки теплим, дати остудити, або повністю охолодити вже до кімнатної температури і тоді заливати огірки. Огірки, зроблені саме за таким методом, будуть набагато мати цікавіший смак, вони краще натягнуть всі оці спеції і, на моє переконання, будуть набагато смачнішими. Якщо ж вас цікавить повний рецепт, як я квашу огірочки, напишіть в коментарях, я зніму окреме відео. А до речі, на моєму каналі ви можете трошки пізніше знайти рецепт саме маринованих огірків. Я вже відзняв відео, дружина монтує, скоро воно буде доступно на моєму каналі. Тому підпишіться, щоб не пропустити. До нових зустрічей на органічній садибі.